12-й день. Сила віри. Щось могутнє стається, коли ми довіряємо Богу достатньо, щоб не лише почути, що Він скаже, але й повірити в це. Якщо ви вірите, що сказане Богом є істиною і що Його план для вас приведе до найкращої з можливих розв'язок, то довіра ця приведе до миру і благословінь. Після того, як Марія зустрілась з ангелом і підкорилась Божому плану для її життя, вона відвідала свою кузину Єлизавету, що теж була чудесним чином вагітна після років неплідності. Коли Єлизавета почула Маріїну чудову новину, вона сповнилась Святим Духом і проголосила: «Блаженна та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Марія повірила Богові, коли він сказав, що вона породить довгоочікуваного Месію, і він благословив її миром у той час, як вона могла бути сповнена тривоги. Вона була певною, що народження Спасителя світу, її Спасителя, буде вартим будь-яких випробувань, що спіткають її на шляху. Марія довірилась Божому планові і рухалась вперед, вірячи, що його обіцянки будуть виконані в її житті. Довіртесь і ви його плану. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Любий Отче, допоможи мені стати більш подібним до Марії у вірі. Допоможи мені рости в моїй довірі в Твоїй обітниці. Я знаю, що Твій план для мого життя веде до найкращого з можливих результатів. Допоможи мені знайти сфери мого життя, у яких я Тобі не довіряю. І дай мені віру в те, що Ти постійно дієш незримо для мене. Нехай буде воля Твоя. Амінь.